Запрошую вас разом зі мною зібрати перший врожай кабачків. Перед вами гібрид Арал. Листя має ось такі характерні плями, вони такі сріблястого кольору. І кабачок світленький, але з такою зеленою прожилкою. Ось це, я думаю, вже можна і зібрати. Кабачки в'яже непогано. У нас вони були висаджені трішечки загусто, але ми їх збираємося ще скоро досаджувати, ніби як на другу хвилю. Тому довго тримати на грядці ми їх не будемо. Плоди дуже гарні. І наступний сорт, я вже думаю, що це сорт не гібрид, це кабачок Боцман. Він дуже цікавої форми, я думаю, що вам він сподобається. Ось такі кругленькі м'ячики. Ніби зелена диня. Дуже цікавий сорт. Давайте ще заглянемо. Красень. Поки що на кожному кущику десь по два плоди зав'язалося, і вже можна зібрати врожай.